Це дуже просто. Достатньо того, що мені погано. Все, цього достатньо. До, будь-де на роботі погано, цього достатньо, щоб вирішити щось змінити. В стосунках погано, цього достатньо, не треба. Не треба шукати підтверджень, не треба соціального е, одобрення цього, не треба, щоб всі сказали, да, точно, тепер йди. Просто відчув, проаналізував, зробив все там правильно, попередив, там пішов, далі рухатись в напрямку. Не треба ускладнювати.
Але слухай, ну теж відчуття поганого, воно може бути підміною понять. Наприклад, якщо людина не вміє організувати свій час, менеджерити пріоритети, бути продуктивною, їй може бути погано, тому що вона там overload, умовно. І це не питання компанії, бо вона дуже багато задач їй дала, а це питання, як людина це організувала.
Я не сказала, що тобі погано через компанію. Тобі може бути погано в найкращій компанії. Ну, ми тут не говоримо про кейси, коли просто людині аля е, всюди погано, вона там треба розібратись. Ні. Але, ну, це знаєш, як історія, ой, він такий хороший хлопчик, всім подобається, а тобі з ним погано. Так що?
Ні, я про те, що якщо ти відчуваєш, що тобі погано, спочатку варто розібратися, що тебе призвело до цього.
В компанії хороша.
Це питання в компанії, щоб звільнятися з неї, тому що ну, нічого, наприклад, не зміниться, як культура, відносини, лідерство тощо.
Угу. Так.
Або це питання, яке можна пофіксити. Я до того.